Доброго дня! Мене звати Наталя. Ви на каналі Всім про все. Вітання вам з Миколаївщини. Сьогодні субота, 21 червня. Що я сьогодні робила? Робила з помідор пальми. Пасинкувала. Ще не дополола все. Бачите, бур'яни. Квітують квіточки. Ось кларкія така. Ніжна, ніжна. Бачите, який цікавий такий кущик і квіточки. Ну і волошка королівська. Красуня, красуня. Отака цікава, жовтенька, отака більш насичена, рожева. Тут мій огірочник і розсада квітів. Огірочки бідні цвітуть, но вони тільки-тільки відходять, так як я вам казала, що я їх недавно тільки висадила із стаканів. Да, як то кажуть, сапожник без сапог, так і я. Поки із розсадами, з усім, то своя стояла в стаканах не висадена. Гібіскуси сіянці підростають, люпинчик, цей, що ми сіяли зимою. І он є ці, бачите, буде квітнути. Тобто він квітує в перший рік, коли посіяли його. Хоча це багаторічна рослина. Капусточка. Ви знаєте, що більше не обробляла і не видно тих білокрилок. Ото я вам показувала. Ну, де-не-де, може там трошки, он, чуть-чуть. І то, вона дохла, вона не літає. Значить, то ще з того разу приліпла. У нас ще не було дождя. Хоча сьогодні обіцяли нам дощ. Отакі ось хмари. Щось там спускалося, навіть і по минуті не було. Це мої синенькі баклажанчики. Як ви бачите, я вже все замульчувала. От. Ростуть потихеньку, навіть воно вже квіти закладають, баклажанчики. Ось, бачите, он вже є квіти, буде квітнуть, позалажували. Перчики вже маленькі є, квітують. Коронну квіточку я виломувала.
Ось дивіться, маленькі перчики є. А є ще геть малесенькі отакі. Бачите, розсада геть маленька. Є та, що вже з перчиками більшенька, а є геть маленька. Томатики. Томатики квітують. Це тут низькорослі в мене. От. Є томатики. Це ось садова перлина. Це ранній сорт дуже. От. Ну і тут різні-різні всякі є. Позакладали вже помідорки і цвітуть. Ось є вже прямо такі. О. Ну, всякі, всякі різні. Вон, бачите? І з помідорами. А, і що, я ж показую, бачите? У мене помідори он внизу, вони геть повністю без пасинків, без листя. І гарно замульчовані. Повністю, вон, бачите, низ повністю обрізаний. Десь на висоту десь сантиметрів 10 всі томати в мене обрізані, навіть гноми. Хоча кажуть, що гноми не треба не пасинкувати, нічого їм робити, але я обрізала. О, ось, бачите, вже треба обробляти, вже щось на листках. Це вже якісь болячки чи шкідники. Шкідники. Вон, вже щось жерло. Ну, коротше. Кожних 2 неділі треба обробляти. Обробляю я свої томати різними препаратами. Он, дивіться, які сливочки. Це гном око тигра. Оце він такий. Оце такий гном око тигра. Тут оці бідні мої кабачки. Ну, я показую так, як є. Я ж вас ніколи не обманюю. Також оце стояли, це вони днів 5 як висадяні. На сонці припекло їх, але отходять, пускають он нові листя. Може, треба було ці квіти і обрізати. Їх прижарило геть, воно, бачите, як висадила. Ну, отходять. Ну, тут досадяні залишки. Один баклажан, і тут скільки перців, це в ящиках позалишалися. От, і я їх висадила. Ну, а тут оце в мене високорослі томати. Оце тут також замульчувала все. От, вже треба підв'язувати, треба заходюватися. Ось, бачите, в мене тут зроблена така проволока, я до неї прив'язую. Це високі томати. Також уже кой-де є томати. Ось дивіться, який цікавий. Не дивіться, руки полола, та хоч і в перчатках, але вони все одно грязні. Мохнатий Кейт. Оце такий прикольний помідор. Ось він ще в мене два тут кущика. Бачите, в нього листя таке сизувато блакитне із таким ворсиночками. І томати в нього також з ворсиночками, як персик.
Ну, отак. О. Тут ось базилік росте, він цвів, я його пообривала, цвіт йому, щоб він гарно наростав. От. Тож, отакі справи. Обривала. Ось, бачите, атомний виноград Бреда. <laughs> Дуже-дуже смачний виноград, дуже рясний. Ой, виноград, <laughs> чуєте, що я кажу? Томатик. Такий смачний. Він коктейльний, він і не крупний, і не маленький. От. У нього навіть, бачите, і стебло фіолетове, сам помідор фіолетовий, дуже-дуже смачний. Ну і я ж показую, бачите, унизу повністю все обрізане, ніжки голі. Для чого я підрізаю ці помідори так? Ось бачите, ось ще це треба удалити маленьке. О. Для чого я так роблю? Всі спори наших болячок, а також личинки шкідників знаходяться у нас у ґрунті, на ґрунті. І коли не достають до ґрунту наші оці листочки, пагінці, менше чіпляються ці болячки, менше шкідники йдуть. Це моя власна думка, так я собі вважаю. І ще я, як бачите, мульчую. Кожного року я мульчую. Так як у нас город зовсім абсолютно без полива. Хто за мною давно, той знає. У нас проблеми з водою, власної води нема, нам привозять воду бочкою. Купуємо ми її, то не наполиваєшся. Поливаю тільки я коли садю, аби прийнялось, і все. А тоді вже як Бог дасть. От. І мульчую я. По-перше, мульча, солома у мене перепрівша. Бачите, чорненька, вона не свіжа. От. Зручно її накладати, вона не так розлітається, бо вона така трохи вогкувата, перепрівша. По-друге, в ній вже є сінна паличка. Це дуже корисна бактерія для нашого ґрунта, для покращення і для рослинок, для засвоєння різних речовин. А також, коли дуже сильне-сильне у нас спека, сильне сонце, не перегріваються коріння, затримується там волога, і коли холодно, то ніжкам тепло. Оце так. Я кожного року отак обрізаю низ і перцям, і баклажанам, і томатам. Отак я обрізаю низ. Практикую вже багато років так, мені так подобається. І от показую, що я роблю. От. Так я собі вже практикую багато років.
Так мені подобається. Я не кажу, щоб ви так робили, я просто показую власний досвід. Ось, бачите, із томатів роблю такі пальмочки. Внизу голі стовбури, а вверху вже йдуть пасинки, і цвіт, і листячко. Ось така цукрова кукурузка підросла, і картошечка вон уже цвіте. От. Тут ще кусочок недополяний. Там уже виполола, все висапала, а тут ні. Тож такі справи. Теплиця порядка немає. Ще не все висадила. Ще треба багато працювати. Розсаджую, пересаджую. Сіянці повиростали, оті, що ми з вами сіяли, дуже багато, також треба їх всі пересаджувати, розсаджувати. Іду показати, бачите, ось ми з вами сіяли, цілі купи, всього треба розсаджувати. І тут на горі так само. Ось, бачите, ось. Ціла купа всякої всячини. Ось треба розсаджувати. Тож такі у мене справи, дівчульки і хлоп'ята. Працюю, працюю. Дякую щиро вам за ваші вподобаєчки, за ваші підписки, за ваші коментарі. Дякую за вашу підтримку. Щиро-щиро дякую. А хто ще не підписався, запрошую, підписуйтесь. Будемо разом вирощувати з вами овочі і квіти. Ну і садочок, ягоди. Правда, в цьому році в нас он полуниця. Ще збираємо, ще є полуниця. Агрус он вже треба збирати. І смородинка трошки небагато. Навіть ось трошечки намагається квітнути і щось тут зав'язує ожина. Бачите? Так що ще трохи й ожини буде. Тому що ні яблука ні одного, ні груші, ні сливи, ні абрикоси, ну нічого нема. Все оті весняні морози повністю поморозили і нема. Смородини особо також нема, тому що, мабуть, перві той цвіт поморозило. Он, є, трошки є смородинки, вон. Де-не-де є. Ну, щось трошки назбираємо. Он, смородинки трошки є. От. І червоненька вон трохи смородинка є. І агрус є трошки. О, то можна якогось компота буде зробити. Ай, колючий.
Хотіла ж показати вам, що є агрус. Не рясно, так як ті года були вляті повністю віточки у агрусі. А так де-не-де не дуже такий. От. Ну, є, звісно, ну, дякувати Богу і за це. Ну, є, бачите, ягодки є. От. Але такі ріденькі. Тож, дорогенькі, всім здоров'я, міцного приміцного, успіхів, натхнення, Божої благодаті, ангела-охоронця геть усім, всім, всім, кожному. І низько вклоняємося і дякуємо нашим захисникам. Дякуємо за кожний день і за кожну хвилину нашого життя. Дякуємо, приділяємо їм увагу, їм це дуже цінно. І хто чим може, допомагаємо. Хто чим може, хто добрим словом, хто матеріально, хто як тільки зможе. Допомагаємо, не забуваємо про них, бо їм там дуже-дуже важко. А вони держать нашу Україну і небо над нами, щоб ми могли жити, працювати і насолоджуватись дарами природи і красою. Тож, дорогенькі, дякую щиро, до зустрічі, миру всім нам!